Доброго дня! Як завжди, дивимося карту завтрашнього дня, тобто на дев'яте одинадцяте або на момент вашого перегляду. Для одиничок, О, повторили, для двієчок, для трієчок. Одинички. Ваша. Хм. Я б сказала так, буде відчуття, що все відбувається не так, як вам хотілося. Тут у нас карта, яка говорить, створи свої мрії реальністю, або зроби свої мрії реальністю, але ця карта перевернута. Тому, знаєте, в когось буде бажання все закинути, тому що все іде як навскоси. За що б не взялися, куди б не побігли, завжди будуть якісь невеличкі але. Розумієте, в чому проблема? Це буде не глобальний процес, це буде всього лиш один день. І то, скоріш за все, він буде через те, що на щось ви будете відвлікатися, на якісь мрії, на якісь бажання, і як не буде дещо вистачати певної концентрації. Як тільки ви, скажімо, повернетесь в реальність, розуміння того, що треба, ну, взаємодіяти тут і зараз, стане набагато легше. Тому що забагато буде мрійливого стану. В когось буде таке відчуття, що начебто знаходитесь не тут. І, звичайно, коли ми знаходимо, намагаємось знаходитись в паралелях двох світів, назву це так, а в якомусь буде хаос, а в якомусь буде все йти не так, як вам хотілося. Тому, якщо ви будете відчувати, що щось происходить не так, відбувається не так, як вам хотілося, зупиніться, сконцентруйтеся на тому, щоб бути тут, в реальності. Ну, а вже коли питимете смачненьку каву, чи, можливо, чай, ну, хтось більш цікаві, цікаві напої, тоді, будь ласка, можете дати собі спокій, дати собі можливість розслабитись і помріяти. Поки що вам говорять, що завтра і не мрій. Потрібно бути в реальності. В мріях ще вспієте. Або принаймні попросіть, щоб вам наснився гарний сон із вашою гарною улюбленою мрією. Двічки.
Так, будемо проявляти лідерські характеристики. Будемо розуміти, що вирішення певних ситуацій залежить лише від вас. І що, знаєте, вже варто брати відповідальність за певні аспекти. Але знову ж таки розуміємо, що це карта лише одного дня. Тому сказати, що так, все глобально вирішиться і ви на коні там поскачете до власних перемог, я не можу. Але принаймні завтрашній день дасть вам впевненість в собі, підкріплену увагою зі сторони. Підкріплено тим, що ви зможете з чимось, ну, поборотися, щось, як би то кажуть, ну, навіть підм'яти під себе. Ну, звучить дещо дико, але. А в когось буде відчуття, що, знаєте, ніхто не може так, як я. Супер! Завтрашній день вам допомогу. Він покаже, що ви вмієте. А когось, хто дуже б хотів би сидіти на лавці запасних або на останній партії, будуть випихати в перші ряди, говорячи, що от, якщо не він або не вона, не зробить ніхто. Тому що я вам можу сказати? Змиріться з цим і все ж таки, ну, хочеться вам чи не хочеться, вдягайте цю корону із, я не знаю, там, як міфологічна ця тваринка, олень з золотими рогами. От таку саму корону і ведіть їх всіх до перемоги. При тому завтрашній день обіцяє перемоги в багатьох сферах. Але в когось це буде завершення великого проекту, в когось це буде невеличка перемога, але принаймні можливість цим скористатися. Трічки. А от трічкам говорять, що прийдеться дещо побути е, у... Хм. Я не скажу, що зовсім в самих собі, ні. Але дослухатися до того, що ви хочете саме зараз. А що відбувається саме зараз? В когось, можливо, будуть такі моменти, знаєте, як певні переживання, але не розуміємо, за що вони. Начебто все більш-менш так, як і завжди. Або, ну, є певні нюанси, але вони не такі, щоб за них так нервуватися. Та чомусь вам говорять, що ви маєте дослухатись до свого внутрішнього голосу. Ви маєте дослухатись, а в хтось до своєї, скажімо, внутрішньої дитини. Щось вам кричать, а ви не чуєте. Тому можливий варіант, що завтра буде відчуття завмерлості. Ви маєте щось почути внутрі себе, ви маєте щось, ну, можливо, навіть і дати собі.
Чогось ви не помічаєте, що не дає вам можливості рухатись далі, що не дає вам можливості приймати якісь рішення. Тому дослухайтесь до свого внутрішнього голосу, почуйте його і, можливо, побалуйте себе. Або десь проявіть про себе заботу, тому, тому що так само може проходити такий варіант, що ми дуже зморені, але змушуємо себе знову долати ще якісь, я не знаю, там, перешкоди. Вам говорять, що ви зможете це подолати, тільки дайте собі дещо спокою, дайте собі можливість дещо відпочити, тому що це так само дуже важливо. І я б цю карту чому говорю про відпочити, тому що тут мені показують енергетичне виснаження. Не повне, це не так, що вже, скажімо, все батарейка сіла, ні. Але принаймні таке, що ну, матиме певні відкати. Тож трієчки майте це на увазі. На цьому все. Бережіть себе. Пока.